Добрий ранок. Я вже тут готовлю робити обору. Приміряю доски, але птиці відкривати я не буду. Ну, всі стоять тут. Ось мордяшки. Хай стоять. Я буду робити обору. Зараз я цих дві сітки з'єднаю між собою в кут і поставлю тут. Я згрібати думала, згребу, але ні, думаю, їм буде цікавіше щось будуть шукати, якісь комашки. Ось таке тут поставлю, тут оберу, все на купу позаносю, ці пеньки заберу звідти, теж туди. Тут поставлю кутовим. А може воно і рівно стане. Або ж я думала поставити оцю, щоб було місце аж там. Я подивлюся. Далі там поставиться коло дверей дверка. І від дверей протягнеться сітка. Я взяла десять метрів. В прошлому году хватило десять метрів, а цього року я не знаю, чи вистачить. Будемо надіятися, що вистачить. Цей ящик я звідси заберу. Щось, щось там він буде чимось функціонувати. Трави чуть-чуть наросло, перші дні буде хватати, а зараз ми вже чуть не кожен день е, корові, кроликам косимо траву, сушимо, а їм можна буде накосити і зразу сюди кинути. І хай би собі їли. От так. Будем, будем робити. Роботи вистачає. Будуть забиватися кілочки, я десь принесла десь залізні. От. Залізні арматура. чотири, один впав. І три, чотири теж, господи. чотири вирізаних. Якщо не хватить, десь я приносила, хтось забрав звідси вже, приносила сокирку. Сокиркою побиваються кутки і теж причепиться. Так, будем, будем працювати.